Приходь щодня до Бога на розмову, у радості, у щасті чи в журбі, неси йому свої жалі і втому. Він знайде час на відповідь тобі. Приходь, душе, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день. Збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце і не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить. Хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Буває, день розпишем похвилинно і все мчимось у вихрі різних справ, і не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося, прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, так часто повелося, що денний час займає суєта. А в дні життя коротке обривається, трагедії червоні, червоном крилять все, буває, часу зовсім не лишається, як і вічність у свої простори зве. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. Стараймось вдень, поміж турбот й рутини, у молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти, денна суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа? Щоби лиш ти і Бог на цій розмові, щоби позаду виклики життя нас огортають дні такі суворі, і їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності і покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога і в радісні хвилини, з хвалою і подякою в душі, приходь до Нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі.
Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких і за чужих молись. Життя таке непевне, і за тебе хтось інший теж помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову за вдів і сиріт, бідних і слабких, за одиноких й тих, хто втратив віру, у кого шепіт молитов затих. Не втомлюйся нести свої молитви, може, вони спасуть чиєсь життя. І хтось, і хтось посеред клопотів і гонитви знайде свою дорогу до Христа. І як би там життя нас не штормило, не шарпало й не рвало на шматки, ревло й по серцю безпощадно било, неси Творцю щоденні молитви, прості і щирі, вилиті сльозами, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться ген над небесами, і їх почує наш Творець всього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, втамувати біль, молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову. Уранці, вдень, вечірньої пори, хай на чуть-чуть, бодай лише по слову, але свою молитву принеси, така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям. Неси молитву у сльозах омиту, Бог дасть розраду і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче, все йому неси. На цю розмову, що тремтить несміло, повір, Бог не запізниться прийти в твоє життя, в твою стражденну долю, розбиті мрії відновити знов. Лиш вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я свята любов. Амінь.